Тут ми бачимо зал з мінералами різними. Такі красиві різні мінерали. Ось цей красивий. Краса, краса. Мінерали побільше. Графіт. Боже, який він гарний. Де б я ще таку красу побачила? Які гарні камні. Вся природа, яка нас оточує. Потрібно вміти тільки цю красу побачити. Кремінь. І ось кремнієві різні. Гематит, агат, аметист. Ось такий аметист, різні види. Боже, і такі в розрізі. Кальцит. Навіть таке є. Краса в камені. Просто краса в каменях. Олово, срібло, мідь. Спочатку думала, що за мед? Мідь. Ось злато. Кристали, кристали золота. Графіт. Зал мінералів, він величезний. І мінерали тут різні. Опал, авантюрін.
Ще в одному залі з мінералами бачимо золото. Ну і знаємо, да, Марія Кюрі Склодовська і уранові речі, які колись вважалися корисними, і ніхто не знав про шкідливість урану. Такі речі. Ураніт, кальцит, ну і сам ураніум. Ось він такий. То був тільки другий поверх. Піднімаємося ще на один, третій поверх. Ось туди. І вау, у нас тут чекає природничий відділ. І це чи кіт, чи кашалот, чи щось таке вражаюче велике. Такий тваринки. Це такий саме у нас в Херсоні був виставлений щось схоже. Ну, кит, швидше за все. Мабуть, уже й немає в нас в Херсоні музеї такого краєзнавчому щастя. Все у Пружані повивозили, щоб вони подохли. А ось тут ми бачимо таку красу. Рештки тварин, козелки. І ось так зблизька подивитися на жирафу. Це прям мамонт, не знаю, слон. Як живуть гризуни? Крот, їжак, мишки різні. Справді реально цікаво, як вони риють ось свої нори під землею. Хто як живе і риє свої нірки. Тут ціле життя під землею. Капібара, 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 капібара. Ось вона яка. Капібара. І білий ведмідь. Один із залів Празького народового музею, в якому ми бачимо тут уже і мамонта, і ось скелети, тобто ось такі перво, первісні тварини. Але тут уже наші ноги не витримали, і ми вже присіли.
Бо сил уже немає, і в цьому тут ми вже, мабуть, ну, годин три ми вже тут перебуваємо. Ну, реально музей, в якому ти не пропадеш на цілий день. Варто заплатити триста крон, коштує вхід сюди. Е, тільки готівка, не, не готівка, карта, тут тільки потрібно оплатити картою. Е, квитки можна замовити і на сайті, тобто можна їх придбати онлайн. Але цей музей справді вартий того, щоб сюди прийти і подивитися цю культуру, і природу, і красу. І в попередньому залі, там, де ми бачили мінерали, там взагалі ми пропали теж майже на годину. І можете на моєму каналі подивитися декілька коротких маленьких відео, саме тому що дуже багато цих мінералів, дуже багато стелажів з цими мінералами, тому в одне відео вмістити їх це нереально, і тому я зробила декілька маленьких відео. Можете все це подивитися у мене на YouTube каналі в плейлисті, який так і називається Praha, Чехія. Зал, в якому можна побачити первісних тварин. Ну, звичайно, це виставка дерево зі зрізом. А на цьому зрізі, що ми тільки не побачимо. І ось тут же ці первісні тварини з такими привітними виразами морди. І закам'яніла якась тваринка. Да, мишка, якась наружка. Скам'янілі рештки. А тут ми бачимо, як первісні акули їли первісного динозавра. Первісний крокодил змагається з первісним восьминогом, а хто кого переміг, історія про це не говорить. Закам'янілі мушлі, різні рачки і рештки чогось цікавого. Це все у Празі Народовий музей, в який справді варто зайти. Пумба, ти чи це ти?
Тімон і Пумба.
Да. Пумба є, залишилося знайти Тімона. <laughs> Боже, в зайця така поза смішна. Це він так, да, це він біжить, біжить, так на бігу.
Ну, то що типу, біжить.
А це зубр. Чи як? Як, як, як?
Олень. Олені, олені, не стрижені, не голені. Ну, справді, варто прийти, да, гепард. І ось з цього боку так їх усіх показати. Реально, прикольні такі тварини. Це їхнє чучело, опудало. Броненосець. А ось такий, а це от хто цікаво? Теж якийсь підвид його. Єнжик. А це ласка. А я думала, що повний песець. А, а тут ми бачимо милу сімейну ідилію.
Кенгуру такой маленький.
Е, кабанята на перепочинку. Дикобраз. Це такі теж різні тваринки. Десь. Да, справді. А ось така добра морда – це морська корова. Очі такі приємні. Ну, дельфінів ми бачили і побільше в нашому Чорному морі. А ось морський лев, який може напасти навіть на людину. Ну і морж. А ось гіпопотам, який розкрив свою пасть. От нічого собі, подивіться, зуби які. Оце в таку пасть попасти, ну і все. Ну і мішка, медведик білий. А ось морж, з цього боку його морда така. Тюлень. І привіт. Але це ще не все. І ще один зал земноводні. Черепаха, аха, аха. Ось вона. Ні, це не черепаха, це те, що від неї лишилося. Можна побачити ось тут. Самі види черепах ми бачимо ось тут. Черепахи, ахи, ахи. Черепахи великі, черепахи маленькі. Панцирі від черепах. Черепахи великі, ящерки. Може, хтось тут своїх родичів упізнає. Змії, пітони, удави. Крокодили. Крокодили великі, крокодили маленькі, крокодиленята. І ж такими зеленими очима так дивиться, зараз таке ухопить. А ось теж мирна сімейна ідилія. Крокодилиця з крокодиленятами. Прикольно. А ось пітон з майбутніми пітонятами, які, по ідеї, повинні з яєць вилупитися. Оце скільки пітон може наносити яєць, чи це камені? Кобра. Ну і те, що від пітона залишилося.
А тут ми бачимо еволюцію, як із ікринки вилупляється жаба. Ось така. Ага, тритон. Ні, це жаба, а це тритон. Ось таку еволюцію проходить ікринка. А ось черепаха у розрізі. Це такий її скелет, панцир. Оце да, я ніколи не бачила черепаху в розрізі. Це заспиртовані. Від земноводних переходимо в царство безпосередньо водних. І тут ми бачимо теж різних представників царства водних і, швидше, підводних. Ось така рибочка. Рибочка. Ну, а це приємне усміхнене обличчя, мабуть, уже пообідало чи повечеряло. Яке воно чималеньке. Рибочка. Тут теж бачимо різні види камбали, тут різні риби, там, ну не знаю, ще всілякі розмаїття. Ну, розмаїття природи вражає, і кожну тваринку природа створила для чогось. Гігантський краб японський. Я спочатку подумала, що це паук, і мені аж погано стало, як у фільмах жахів. Не знаю, чи бувають такі краби насправді, але ж он виставлені. Значить, бувають. Он такий він перевернутий, але це краб поїдає краба. Нехай Бог милує. Кальмар. Ось такий він. І ось такий. Теж кальмар. Вау. Боже, а це ж цікаво, де ж така потвора має жити? Явно не в морі, а в якомусь океані. Гігантський кальмар. Це як персонаж фільму жахів. Ми вже декілька годин ходимо залами музею і поверхами. У мене вже ноги гудуть, їсти хочеться, бо вже нормальні люди вечеряють, а ми все ще милуємося красотами природи. То я можу сказати тільки одне: коли їдете в Прагу, то на один день тут робити нема чого. За один день у Празі ви не побачите і сотої долі всієї краси, того, чого варто відвідати. А за залом ще один зал, і тут уже комахи. І у мене одне питання. Цікаво, ми з цього музею коли-небудь вийдемо. Ось бачите, ми на цілий день потонули тільки в одному музеї. Це не цілий день. Тому, коли хочете в Прагу, плануйте на декілька днів. Бо тут скільки всього цікавого, за один день чи за два дні всього не побачите. Птахи, лелеки у своєму гнізді, теж мила сімейна ідилія. І наступний зал Народового музею – це саме пернаті. Кажани теж віднесені до пернатих. Хоча, по ідеї, це ссавці вважаються чи ні. Вже й не пам'ятаю.
Ось така стилізація, як вони всі на каменях розміщуються. Реально прикольно. І ось над головою літає така маленька пташечка з таким вражаючим розмахом крил. І там, і там. А ось страус. І ось пернаті. Пінгвінчики. Ну і для тих, хто забув раптом, як який вигляд мають горобці, ось вони, їх різні види. Тут уже паніку б'ють, синички, горобці позникали, а виявляється, ось вони всі де. Ну і різні види птахів. Від манюсіньких до великих, від декоративних до хижаків. І тут тобі які хочеш птахи, хочеш болотні, хочеш річкові, озерні, лісові, польові. І такі навіть, яких я і не бачила ніколи сама, наприклад. Такі красиві. Яка ж все ж таки неймовірна розмаїття, розмаїта природа, що вона створила таку красу, яку людям залишається тільки берегти. Отож дивимось на ці милі створіння і не забуваємо, що зимою потрібно підгодовувати птахів і не хлібом, від хліба вони хворіють, зернятками різними, крупами. І ось сова після полювання. Бережімо природу, таку красиву і розмаїту. І ось ми піднялись на третій поверх. Подивіться, купол який. І зараз ми піднімемося наверх іще. В цьому народовому музеї обов'язково ліфтом треба піднятися аж на верхівочку, для того, щоб побачити, ну, далі красу міста. Така скляна підлога. І ось він купол. В цій скляній підлозі. Ось так ідемо, ідемо, ідемо. І бачимо ось цю Вацлавську вулицю, площу, де я вам показувала в перший день Різдвяний базар. Це цей король Вацлав.
І дивіться, будь ласка, яка краса, що можна побачити, це все Praha. Туди заходили, був іще білий день, а зараз уже, вже п'ята година. Ми тут перебуваємо десь уже години чотири. І он вона та вежа, де ми були сьогодні вранці. Praha з цього ракурсу. Вже вечоріє, темніє, ноги ноги видно реально. Коли йдеш по цій підлозі, головне не дивитися вниз, бо стає страшно. Таке враження, що зараз провалишся. А я вам покажу ще Прагу з цього боку. Ось він. Ще один купол. Минуло декілька годин, як ми нарешті обійшли всі ці зали, всі ці поверхи і вийшли з цього музею. Заходили, був ще день, а вже вечоріє, але екскурсія того варта. Варто заплатити триста чеських крон для того, щоб побувати в цьому чуді, диві реально природи, насолодитися чеською культурою, природою, історією, побачити багато чого красивого і цікавого.